Доброго дня, шановні українці! Сьогодні 21 листопада, День Гідності Свободи. Ви знаєте, написано свято Дня Гідності і Свободи. Я вас запитаю, яке свято? Танцювати в це свято, посміхатися. Ну, яке це свято? Це траурний день. Траурний день по тим, хто загинув на Майдані. Не на Революції Гідності. На Майдані, українське слово Майдан. По тим, хто загинув, а їх було більше сотні. Ви говорите про сотню. Так згадайте тих, кого ви записали після Майдану в списки пропавших безвісти на Майдані. Там більше 1500 чоловік. Де ж ті, хто пропав безвісти на Майдані? Де ті, кого виманювали в місто поодинці з Майдану і вбивали? Де ті, кого вбивали в Маріїнському парку? Де їхні тіла? Де важкопоранені, які були в Маріїнському парку, забрані невідомими? І вони не попали ні в одну клініку, ні в одну лікарню міста Києва. Де вони? На Майдані загинуло більше сотні. Сотня – це тільки офіційно, красива назва, Небесна Сотня. А загиблих було до 1000 чоловік. І де трупи цих майданівців поділися, де вони самі поділися, невідомо. Безвісти пропали. І знову мовчать. Навіть на цей день, восьмий рік після Майдану, знову мовчать і знову брешуть. Ви знаєте, сьогодні в мене такі емоції сьогодні. У мене з побратимів моїх, яких я знав по Майдану, вже не залишилося нікого в живих. Нікого. Хто загинув на Майдані, хто загинув в АТО, хто загинув зараз в російсько-українській війні. У мене немає друзів по Майдану, вони всі мертві. І в цей день я бачу саме страшне, що я бачу брехню. Брехню, коли ситі, мордаті наші очільники Чернівецької області ідуть і несуть квіти до стели пам'яті героїв-майданівців.
Брехню, коли в моєму місті рідні Сокиряни, Сокирянська міськрада пише на чолі з Василем Козиком про Революцію Гідності, про Майдан. Ви маєте право про це писати, падли. Маєте, ви були на Майдані, ви ризикували життям. Давайте згадаємо, що було тоді, 13-14 рік, коли був Майдан в місті Сокирянах. Давайте згадаємо, бля, про терор місцевої влади на чолі з Козиком. Давайте згадаємо про заборону згадувати про Майдан. Давайте згадаємо, як в засобах Дністрових Зорька СОКФМ славили Беркут, бля. Давайте згадаємо, як розігнали єдиний в Україні Майдан школярів міста Сокиряни та профтехучилища. Розігнали молоденьких хлопців, які перші в Україні школярі, єдині, вийшли на шкільний майдан в місті Сокирянах. Давайте згадаємо, як поставили блокпости на ГЕСі. Вибачте, сам колишній правоохоронець, але скажу мусорські, беркутовські. І забороняли людям виїжджати на Майдан, зупиняли автобуси, як місцева влада на чолі з Козиком загрожувала переслідування, вигнанням з роботи тим, хто поїде на Майдан. Ну скажіть же, сволота, правду, бля. Ні, ви знаєте, от я перший раз от з таким легким матом говорив. 8 років після Майдану ні одного мого друга майданівця нема в живих. І я бачу зараз в Чернівецькій області, в місті Сокирянах, в Дністровському районі одну брехню. Що змінилося? Ви мені скажіть, що змінилося після Майдану? В моїх Сокирянах, в Дністровському районі та всій Чернівецькій області. Хто керує? Люди Віктора Януковича, люди Михайла Папієва, люди Віктора Медведчука, партії регіонів, ОПЗЖ. І вони зараз кладуть квіти до пам'ятників героїв Небесної Сотні, пишуть оди, ми плачемо, ми жаліємо. Не брешіть, падли. Не брешіть. В цей день у мене злість. Злість, тому що я хочу сказати, скільки нам ще треба положити людей, щоб в Україні була правда. На Майдані ми стояли за Україну, за правду. А правди в Україні немає до сих пір. Одна брехня. В місті Сокиряни в простих людей, ветерана російсько-української війни, в пораненого солдата відбирають невеличкий сільський ринок.
Ті ж самі люди Януковича на чолі з паном Козиком, які кошмарили місцевий Сокирянський майдан, забороняли виїжджати сокирянцям на Майдан, тероризували Сокиряни під час Майдану та Сокирянщину. Що змінилося? Нічого за 8 років не змінилося. Тільки ми поклали своє життя на Майдані, хлопців на Майдані, хлопців в АТО зараз кладемо на війні. І нам кажуть, щось змінилося, колись буде краще. Коли ви, суки, блядь, зробите, щоб було краще? Ви, бля, державні мужі, чиновники, відповідаєте за це. Ми, прості люди, кладемо своє життя, здоров'я за Україну. А ви лиш нам обіцяєте, буде, буде, буде. Коли буде, падли? Ви знаєте, сьогодні я просто вип'ю 100 грам за упокій своїх хлопців, які немає в живих. Для мене сьогодні траур. І за 8 років після Майдану я вперше говорю такі слова. Мене вже достає. Мене достає цей розводняк, коли з 14-го року ллються річки крові українських патріотів. Річки крові положили десятки тисяч українців. Питання, за що? За Україну, так? А де ж правда? Чому Чернівецькою областю та моїми сокирянами керують люди Януковича, Азарова, Папієва, Медведчука, які кладуть сьогодні квіти до стели героїв Майдану? З вами був український історик та журналіст і просто майданівець. Для мене це саме почесне звання. Майданівець Ігор Швець. До нових зустрічей!